Всім привіт! Роблю висновки з попереднього відео, що вам до вподоби все ж таки розмовні відео, відео-влоги. І е, я хочу зробити невеличкий вступ і просто з вами поговорити, тому що ми з вами давно не спілкувалися. І спочатку, мабуть, буде таке розмовне відео, а потім вже я буду старатися переходити на формат влогів і трішки ділитися з вами своїм повсякденним життям. До речі, цей бальзам, якщо ви не бачили відео з оглядом на Кайлі Дженнер, боже, це просто зараз моя любов. Який же він крутий. Так що зараз я підмалюю свої губи. Також мені писали, вибачте за генератори, але у нас немає світла і немає чим дихати, дуже спекотно. Зараз просто якась ой, скажена погода. Дуже-дуже жарко, але е, що робити? Тримаємося, це не саме страшне, що може бути, поки так, знаєте, без світла, без повітря, але все нормально. Так, я буду, з вашого дозволу, ще пити свій, свій матча з апельсиновим соком, тому що я не п'ю каву <laughs> більше, мені її пити просто не можна. Про все по порядку розповім, тому що у вас, мабуть, виникло вже багато питань. З приводу мови. Я хочу... Я насправді ніколи не підіймала цю тему і намагалася коректно відповідати тим, хто мене гнобить, свої ж, до речі, за те, що я погано розмовляю українською мовою. Дівчата, я просто ніколи не наголошувала на тому, що все ж таки я дуже люблю українську мову, але це не моя рідна мова. І те, що я на ній так розмовляю, ну це, мені здається, досить непогано. Але у мене російськомовна сім'я була, і все життя всі, звісно, розмовляли російською мовою. Всією душею я українка, українську мову я люблю, я її вивчаю, я намагаюся максимально часто нею розмовляти, але, дівчата, я е, вибачаюсь е, за те, що вона у мене не така досконала, як вам хотілося б. Розмовляю чи я мовою в повсякденному житті чи ні, п'ятдесят на п'ятдесят. Так, я, у мене телефон на українській мові, можу вам показати. Я пишу на українській мові в своєму щоденнику, в записнику. Ну, наприклад, я не знаю, що вам показати. У мене, ну, якщо календар навіть відкрити, бачите, липень, серпень, У мене мій телефон, четвер, одинадцяте липня, на українській мові. Я дивлюся фільми на українською мовою, я пишу українською мовою, я дуже часто вже думаю українською мовою. І я вважаю, що за ці декілька років це великий прорив. Я роблю все, щоб вдосконалювати її. Тому я просто прошу вас не тюкати мене за те, що я там якось погано розмовляю, чи... але ж я розмовляю, розумієте? І я хочу це робити. Мене ніхто не змушує. В житті, чи я розмовляю, якщо зі мною розмовляють друзі чи рідні російською, я розмовляю російською, але дуже часто я переходжу на українську вже. Десь в місті з людьми я розмовляю українською мовою, в магазині щось мене там десь поприкали, що я десь там розмовляла російською мовою. Ну, мабуть, до мене так зверталися, і я могла відповісти. Я розмовляю і так, і так, але всі свої соцмережі я веду українською державною мовою. Я вважаю, що це правильно і е, так і буде надалі. Далі. Що відбувається? Зараз ми в Києві з моїм чоловіком, ми перебралися в Київ. До цього я рік жила в Харкові, ну, ви знаєте, я вам про це знімала відео, але ну, місяць назад це просто, там вже була катастрофа просто, і я практично не виходила з дому. Летіло так, що ну, це було взагалі дуже важко. Таке наше зараз життя. Звісно, ми паралельно з цим всім адом намагаємось жити, жити своє життя. <laughs> Знаєте, постійно себе ловлю на думках, що час дуже швидко летить. Я переглядала свої відео десь там п'ять-десять років тому, і я просто розумію, що час отак пролетів. десять років дівчинка була, зараз перед вами жінка сорока, майже трьохрічна сидить. Звісно, я приймаю себе такою, але час пролетів дуже швидко. І ми всі дуже сильно подорослішали. Ми подорослішали за ці два роки дуже сильно. Ми постаріли, ми посивіли, зараз буду плакати. Але все одно ми живемо своє життя, ми намагаємось його проживати, відчуваючи щасливі моменти. Що робити? Ви питали про дівчаточок моїх, я теж трішки розповім. Катюша вже, ми вже все закінчили, я і Катя, <laughs> ми закінчили історію з Австрією. Рітулечка у нас там залишилася, вона моя велика умнічка і моя гордість, моя дитина просто Має велику мотивацію, великі здібності з мовами, вона вільно спілкується англійською мовою, вона вільно за два роки спілкується німецькою мовою. Вона закінчила у мене рік. Ми з Катєю в кінці березня вже поїхали, віддали квартиру, забрали твариночок наших і повернулися в Україну. Я та вже була в Харкові, але Катюша там ще залишалася. Ну, я поїхала і забрала її з речами і з тваринами вже сюди. Вона живе в нашій квартирі в Ірпіні. Поки так. А Рітуля у нас закінчила самостійно в Австрії учбовий рік, середню школу, і зараз вона вступила вже, отримувати буде спеціальність в Австрії. Я пізніше вам розповім, яку саме, де вона навчається, де вона працює. В них там система трішки по-іншому е, працює. Також, якщо вам цікаво, я в одному з наступних відео вам розповім. Ну і ну, Рітуля у мене велика молодець. Я сподіваюся, що якимось там найближчим часом, ну, можливо, восени, не влітку, я до неї з'їжджу, тому що зараз вона приїжджала на тиждень. До речі, це був її перший візит в Україну за два з половиною роки. Вона не приїжджала. І у неї був невеличкий проміжок часу, вона закінчила школу, і у неї робота була там з дев'ятого числа липня, тому у неї був, було десять днів, щоб приїхати до нас. І я була дуже щаслива, тому що ми не бачились декілька місяців, всі один за одним скучили, і вона була тут, ми, звісно, галопом по Європам, косметолог, волосся, шопінг, тому що ну, мені треба було її підготувати до навчання, до роботи, там і дрес-коди, і все таке. Все купили, <laughs> підготували шкіру дуже, вони зараз дуже проблемна шкіра, тому теж були два рази навіть у косметолога. Коротше, багато-багато всього відбувалося. Ми зараз вже в Києві, теж з моїм чоловіком. Ми місяць тому перебралися сюди, тому що, як я на початку сказала, в Харкові вже було дуже важко, важко знаходитися, плюс він отримав тут роботу. Ми вже давно збиралися, я збиралася повернутися, він переїхати, але ми чекали його роботу. Нарешті це сталося, тому ми вже офіційно, можна так, так би мовити, перебралися, я повернулася додому. Ну, ми разом це зробили. Ось, зараз Дуже швидко плине час, багато роботи, і у нас дні пролітають просто. Я не встигаю слідкувати, як тиждень за тиждень тижнем пролітає. Ми всі дуже сильно змінилися. Дуже. Ніхто навіть і не думав, да? А, але ми тримаємось і хочеться з вами, мабуть, такими думками ділитися. Це я не хочу, знаєте, знімати якісь бездумні просто влоги ні про що. Хочеться все ж таки більш спілкування, більш розмов. Якщо вам цікаво, обов'язково поставте пальчик догори, напишіть мені це в коментарях. Я розумію, що комусь цікаво дивитися на там прибирання, якісь готування, просто, просто ні про що. Але мені цікаво більш розмовляти про щось з вами. Можливо, будемо якось поєднувати. <laughs> Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть мені, будь ласка. Ну і, і що? Гудить генератор, світло включать, мабуть, десь через годинку. Ось, а я сьогодні встигла багато чого зробити, і змонтувати вам відео, і поїхати на зустріч. Тому що я робила в Харкові бранчі, але в Києві ніколи не робила. Хоча я по спеціальності можу це робити, я багато з цим працювала колись до блогерської діяльності. І вирішила, що також буду робити бранчі в Києві. До речі, я хочу все ж таки зробити і зустріч з вами. Я хочу запросити цікавих гостей, щоб це було в форматі, як ми для блогерів організуємо зустрічі, і це завжди щось, якесь цікаве дійство. Ну, такі мої думки сьогодні. Я рада, що я повернулася до діалогу з вами. Все ж таки в Інстаграмі так, мабуть, по душам не поговориш. Іноді все ж таки YouTube – це така моя родина, і можна навіть душу десь відкрити, хоча я давно закрилась. Це теж не секрет, тому що я дуже сильно подорослішала, і я не хочу впускати в своє життя хейтерів, які щось там придумають. І ображають моїх близьких людей десь там в соцмережах. Коли ображають мене, я давно про це казала, мені ну, якось вже звично, я на це не звертаю уваги, але я дуже Так сприймаю тонко, коли ображають близьких. І я не хочу, щоб копалися там в моєму особистому житті. Я дуже рада, що все ж таки з вами поспілкувалася. Коротше, я вас чекаю в коментарях <laughs> і в наступних відео. Все ж таки, я, я думаю, що я все ж таки скучила за нашим форматом спілкування. Тому до нових зустрічей. Па-па!